Сьогодні ми з вами вишиваємо сердечко. Зробимо сердечко решіточкою. Решіточку зробимо з двох кольорів. Один світло-рожевий, інший темний рожевий. Розкреслюємо, малюємо серце, розкреслюємо його і починаємо вишивати. Робимо такі довгі стібки через увесь малюночок. Так, тепер беремо темний рожевий колір і будемо робити стібочки другого кольору. Так, останній стібочок такого. Залишаємо ниточку, голочку збоку втикаємо, бо будемо далі ним вишивати. І беремо темний рожевий. І робимо між цими світлішими стібками, вставляємо темні. Точно так само проходимо по всьому малюночку. Ось так. Тепер починаємо робити, це робили вздовж, тепер впоперек, такою ж темно-рожевою ниточкою. Тільки тепер робимо через один стібочок, як наче переплітаємо ниточку. Одну вище, одну через верх, другу через низ. Ось дивіться, через одну. Протягуємо голочку, так як плетуть корзинки, кашпо. Ось такий приблизно принцип плетіння. Одна нитка зверху, друга знизу, через одну. Ось так, дивіться, заплітаємо голочку, переплітаємо і витягуємо. Потім ці рядочки можна буде трішечки так голочкою підрівняти, якщо вони трохи будуть викривлені.
Тут я вже зразу вколола голку вниз і повертаємось назад, виколюємо голочку і знов через один. І ще з другого боку там два шматочка залишилось. Ось один. І ще трішечки. Так, тепер зав'язуємо вузлик. Ось вам зворотня сторона, хто завжди запитує. Покажіть зворотню сторону. Дивіться, тут я зав'язую вузлик. Тепер беремо рожеву ниточку світленьку. І так само, як і темнішу ми переплітали, так само через одну нитку переплітаємо рожевою світленькою, між темними її вставляємо. І трішечки підправляємо голочкою ці ниточки, щоб решіточка була рівненька. Тут трішечки важче буде, тому що вже багато ниточок, можна брати ось так голочкою по одній ниточці, піддівати отак її через одну. Головне не поспішати. Зразу було легше, бо було мало ниток, тепер трішечки важче, бо вони вже тугенько лежать одна до одної і вже важко переплітати всі зразу. Тут я вже беру, бачите, по одній ниточці піддіваю. Так, і ще два рядочка, і сердечко буде готове.
Ось так. І ще одна полосочка. Знову заплуталась трішечки. Робочі моменти. І ось таке сердечко у мене вийшло за п'ятнадцять хвилин. Я засікла час, тому воно вишивається швидко. Ось так. І зав'язуємо ще один вузлик. Ось така зворотня, зворотній бік вишивки вийшов. І сердечко. Пробуйте.